Сьогодні тут, у президентській резиденції «Синьогора», президенти трьох країн вперше зустрілися у форматі Люблінського трикутника. Президент Польщі, Литви та України. І не тільки зустрілися, а підписали спільну заяву. Основні питання, які обговорювали лідери трьох держав, це ситуація на кордоні Є С та Білорусі. Тут президент Зеленський висловив свою солідарність із Литвою та Польщею та сказав, що Україна зміцнює власний кордон. Лідери держав обговорили нарощування російських військ поблизу кордонів нашої країни та агресію Російської Федерації щодо України.
Наше спільне завдання – стримати загрозу, загрозу з боку Росії, захистити Європу від агресивної політики Росії. Сьогодні Україна, Польща і Литва перебувають в авангарді цього стримування. Як ніхто інший, ми розуміємо, наскільки гострою є потреба консолідувати наші спільні зусилля, наскільки необхідна саме сьогодні єдність. Україна разом з нашими друзями, разом з партнерами активно працює над згуртуванням світової спільноти і союзників навколо ідей безпеки, навколо ідей миру.
Президенти Литви та Польщі підтримали вступ України до Є С та НАТО, також говорили про необхідність санкцій щодо Росії через її збройну агресію, кібератаки та будівництво газогону «Північний потік-два». Президент Польщі Анджей Дуда під час виступу заявив, що він виступає проти будь-яких поступок Росії.
Наша позиція стосовно цього, як президентів Люблінської трійки, дуже чітка. Безпека України – фундаментальне питання. Ми повинні не дозволити відбутися не лише військовим нападам на Україну, але й повинні зробити все, щоб запобігти такій атаці. Саме Росія повинна полишити ті дії, які вона робила останнім часом. У дві тисячі восьмому році напад на Грузію, у чотирнадцятому на Україну. Росія окуповує частину грузинської території, а тепер української.
Гітанас Наусєда сказав, що Литва підтримуватиме вступ України до Є С та НАТО. Окрім того, він нагадав, що позиція Литви щодо проєкту російського газогону «Північний потік-два» залишається незмінною. Це політичний, а не економічний проєкт. Гітанас Наусєда також розповів, що готовий працювати та допомагати Україні побороти наслідки агресії та сприяти вступу в НАТО.
Ми бачимо сто тисяч російських військових і обладнання, бачимо кібератаки, дезінформацію та пропаганду. Невже ми повинні сказати, що закриваємо очі і все залишається так, як раніше було? Я так не думаю. Якщо баланс втрачається, має бути реакція. НАТО повинне відреагувати не лише тим, що сконцентровує свої війська на східному фланзі, але й підсиливши військовий потенціал і виробивши алгоритми для усіх можливих варіантів.
За підсумками зустрічі, президенти України, Литви та Польщі підписали спільну декларацію. Як сказав Гітанас Наусєда, саме цим документом вони висловили підтримку вступу України до НАТО. Ця декларація, зі слів президента Польщі Анджея Дуди, це чіткі напрямки співпраці трьох держав. Діана Коржук, Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.